Судового засідання двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року колегія суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду Львівської області в складі головуючого судді Ніткевича, судді Мікуш, Павлишина, секретаря Бухонка з участю позивача Канишина. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові цивільну справу за апеляційною скаргою Канишина Валерія Івановича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Канишина Валерія Івановича до публічного акціонерного товариства «Львівгаз», Кабінету міністрів України з участю третіх осіб Черномського Віктора Леонардовича, Гончарука Сергія Івановича, Бохняка Мирона Степановича, Грень Ігоря Романовича, Пелиха Любомира Ярославовича, Мартин Світлани Іванівни про визнання дій неправомірними та зобов'язання до вчинення дій встановила. В провадженні Апеляційного суду Львівської області перебуває цивільна справа за апеляційною скаргою Канишина Валерія Івановича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. В судовому засіданні двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року позивач Канишин подав заяву, заяву про відвід суддів Ніткевича та Мікуш з тих підстав, що вони приймали участь в розгляді інших справ за участю позивача Канишина, по на яких, по яких, на думку позивача, ухвалено законні рішення, неправильне застосування норм матеріального права під час розгляду цих справ, а також щодо порушення порядку розподілу справ, передбачених частиною третьою статтею одинадцятою значком один Ц П К України. Заслухавши суддю доповідача, думку позивача, перевіривши матеріали справи, колегія суддів вважає, що заява не підлягає до задоволення, виходячи з наступного. У статті двадцятій Цивільного процесуального кодексу України передбачено вичерпний перелік підстав для відводу судді чи складу суду. На переконання колегії суддів, названі позивачем обставини не є необґрунтованими та не свідчать про упередженість або заінтересованість суддів, а тому колегія суддів не вбачає підстав для задоволення заяви про відвід суддів Ніткевича та Мікуш. Керуючись статтями дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири Ц П К України, колегія суддів ухвалила задоволення заяви позивача Канишина Валерія Івановича про відвід суддів Ніткевича та Мікуш відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження касаційного порядку не підлягає. Головуючий підпис, судді підписи. Позивач, суть та зміст ухвали зрозумілий?
Так.
Добре. Чи маєте інші заяви, клопотання?
А чому думку третіх осіб не з'ясовують?
В судове засідання прибула третя особа.
Так.
Лише тепер. З запізненням, так?
Так. Так. Суд відповідно до норм Ц П К встановлює особу, яка з'явилася, з'ясовує її особу. А як суд з'яс...
Перед початком, після початку розгляду справи суд встановив особу, е, осіб, які прибули в судове засідання, перейшов до розгляду заяв та клопотань.
Так. Ну, як суд фізично побачив особу, він встановлює особу. Секретар вносить її в журнал і...
От. Я ж кажу, ми після того, як розпочали розгляд справи, встановили особу тих, хто прибув.
Зрозуміло.
Якщо в даний час прибула третя особа Гончарук, так? Ви бажаєте, щоб у вас...
Так.
У кого телефон дзвонить?
То СМС.
Ну то виключіть. Дотримуйтеся порядку в судовому засіданні.
Так.
У вас є клопотання допустити в даному судовому засіданні до розгляду справи, так у вас? Після того, як вже розпочато судове засідання.
Е, з- Безперечно, тому що засідання триває, засідання суд, суд не закрив же ж.
Безперечно. Ставиться на обговорення питання про е, допуск до участі в справі третьої особи Гончарука, який прибув в судове засідання після початку розгляду із запізненням. Е, позивач, ваша думка, допустити його?
Так.
Я підтримую допуск.
Підтримуєте. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила допустити до участі в розгляді е, даної цивільної справи третю особу Гончарука, який прибув із запізненням в судове засідання. Е, Скажіть, будь ласка, е, третя особа, дані про вашу особу встановлені в попередньому судовому засіданні, так?
Ну і взагалі у всіх інстанціях, тому що, як суду відомо,
Е, Що змінилося з часу попереднього судового засідання? Місце проживання, місце праці?
змінилося тільки з вини суду. Я хочу, щоб секретар ще раз оглянув моє посвідчення. Е, І, е, так, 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 так.
З вини суду змінилося дані про вашу особу. І що там?
Як м- і прізвище по батькові?
Надайте сюди.
Так, придів.
Гончарук Сергій Ігорович.
Так. А суд зачитав щойно ухвалу, як там моє ім'я по батькові?
Гончарук Сергій Ігорович.
Ні, ви сказали Іванович.
Ігорович?
Іванович. У мене все записано.
Ігорович в нас є зазначено. Добре?
Я добре чув, що Іванович.
Добре, Ігорович є, все правильно. Ну, прослухаємо.
Записано правильно, але суд зачитав Іванович. Тому чому я це за, за
Е, я не можу, я, я в цей момент, коли оголошував, прослідкуємо.
Добре.
Якщо в ухвалі, це в ухвалі?
Це, якщо, якщо там написано вірно, то нема питань, бо я вже хотів по двісті дев'ятнадцять, щоб ви усунули помилку.
Ігорович, є Ігорович, Гончарук? Ні, є Гончарук Сергій Ігорович.
Це нема питань тоді. До, на, після завершення судового засідання надіюсь отримати копію ухвали. Відповідно двісті двадцять другої.
Так, позивач, ваші є інші клопотання?
Нема, тільки письмово, що подавав.
Ну, ваші заперечення і клопотання, ну, про скасування ухвали Неводька від вісімнадцятого восьмого шістнадцятого року, вони долучені до матеріалів справи. В інших учасників розгляду справи доповнення клопотання перед початком розгляду справи по суті є?
Ну, я, я не подавав ні заперечень, ні клопотань для нарадчої кімнати. Я вважаю, що всі дослідження суд зобов'язаний робити на судовому засіданні, а в нарадчій кімнаті тільки обґрунтовується рішення суду.
Добре.
І навіть є ухвала Вищого спеціалізованого суду, який іменно вказав, що причина там різних ухвал або рішень, які раніше виникали, із-за того, що не досліджено фактичних обставин справи. От тому вони не досліджені, що судді не хочуть на судовому засіданні взагалі нічого слухати, а в нарадчій кімнаті це корупція, а не нарадча кімнаті. От це треба на засідання Прочитати, зрозуміти, доповнити.
Ваші пояснення почуті.
Но иначе то не суд.
Присідайте.
Это, это коррумпованный суд тоді, который все в нарадчій кімнаті мутит, крутит и, и манипулюет. Поэтому
Колегія суддів переходить до розгляду справи по суті. Оголошується зміст оскарженої ухвали, доводи й межі апеляційної скарги. Оскарженою ухвалою Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року закрито провадження в частині позовних вимог Канишина до Кабінету міністрів України, третіх осіб Черномського Віктора Леонардовича, Гончарука Сергія Ігоровича, Бохняка Мирона Степановича, Грень Ігоря Романовича, Пелих Любомира Ярославовича, Мартин Світлани Іванівни про визнання недійсними деяких умов публічних договорів, затверджених постановами Кабінету міністрів України номер дев'ятсот тридцять вісім від п'ятого липня дві тисячі шостого року та номер сто дев'ятнадцять від двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року, як таких, що суперечать Закону України про захист прав споживачів. Відмовлено Канишину Валерію Івановичу в прийнятті уточнених позовних вимог в частині зобов'язання Кабінету міністрів України привести правила надання населенню послуг з газопостачання у відповідність чинному законодавству, внести зміни у пункт шість та пункт дев'ять правил щодо визначення понять самовільних дій та аварійної ситуації, зобов'язання ен ка ер е ка пе в межах повноважень проконтролювати підприємницьку діяльність ПАТ «Львівгаз» в частині роз'яснення правил, так як такі вимоги мають розглядатися в порядку КАС України, а щодо вимог про визнання незаконними дій керівника Львівської обласної прокуратури щодо розгляду його скарг про порушення права на споживання газу та заяви про кримінальне правопорушення керівників ПАТ «Львівгаз», такі розглядаються в порядку статті триста три ка пе ка України. Прийнято до розгляду разом з позовними вимогами, що розглядаються судом, уточнені позовні вимоги в частині відновлення становища, що існувало до неправомірного припинення газопостачання з тридцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі шістнадцятий рік по вулиці Панаса Мирного, дев'ятнадцять, дріб два у місті Львові, зобов'язання ПАТ «Львівгаз» припинити споживання монополіста. Призначено розгляд справи на дванадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року в шістнадцять годин тридцять хвилин. Ухвалу суду оскаржив позивач Канишин. Вважає, що оскаржена ухвала є незаконною та необґрунтованою, з неправильними, неправильним встановленням обставин, що мають значення для справи, невідповідністю висновків суду обставинам справи. В апеляційній скарзі зазначає, що співвідповідач Кабінет міністрів України залучений до справи позивачем виключно для повного та об'єктивного з'ясування обставин справи. Покликається на те, що ні за нормами Кодексу адміністративного судочинства України, ні Кримінально-процесуального кодексу України не вирішується спір про споживання газу споживачами. Просить ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року скасувати та направити справу для продовження розгляду. Позивач Канишин, підтримуєте апеляційну скаргу?
підтримуй тільки з додатковими поясненнями.
Третя ос... Зараз будете надавати пояснення, з'ясуємо думку третьої особи, чи підтримує апеляційну скаргу. Третя особа.
Безперечно, що третя особа підтримує, тому що третя особа є громадянином України і також користується послугами.
Пояснення надасте пізніше. Ваша думка що...
Це не пояснення, це є, по суті, задано питання щодо...
Присядьте, будь ласка, зараз дає пояснення по суті апеляційної скарги.
Я не пояснюю, я не пояснюю, я е, е, надаю е, свою думку щодо апеляційної скарги.
Ви сказали, що підтримуєте, присядьте.
Я ще навіть не сказав слово підтримку.
Ну, подивитеся в себе на записі. Позивач, вам суд пропонує дати пояснення по е, суті апеляційної скарги, окрім того, що наведено в скарзі.
Так, от саме причина в тому, що значить, на судовому засіданні суддя Шевченківського суду Невойда взагалі не ознайомився з матеріалами справи, взагалі все таємно відбувалося в домовленості з юристом ПАТ «Львівгаз». Незрозуміло, взагалі було незрозуміло, чому він виносив цю ухвалу. От я після ознайомлення побачив, він мав право це робити, якщо було б клопотання про, клопотання такого не було. Це було пояснення юриста. То які були підстави взагалі виносити ту ухвалу просто на пояснення? Клопотання немає. От якщо було клопотання, то на подобне клопотання з проханням там, закрити провадження виноситься ухвала судді. Навіть клопотання такого не було.
Валерій Іванович, давайте уточнимо. Ця справа розглядається після скасування вже Вищим спеціалізованим судом.
Так.
Після того, коли справа повернулася на новий розгляд суд першої інстанції, ви п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року подали заяву про уточнення позовних вимог. Ви сформували ці позовні вимоги вже в кінцевому варіанті, так? Є така заява.
Я там два рази переробляв і на вимогу судді, тому що сразу йому не подобалось мої ті самі, каже, незрозуміло, які вимоги. Розіграли цілий спектакль для дурня. А суть же полягає в чому? Вот є е, постанова Пленуму Верховного суду України про практику застосування цивільних справ за позовами. І тут чітко вказано, от частина двадцять чотири, що не потрібно тут дуже чітких позовних вимог. Тут чітко написано, що оскільки згідно статті, значить, законом, з законом повноваженими органами щодо захисту прав споживачів є Державний комітет, но перечисляються які Ради народу, їх виконавчі розпорядчі органи, місцеві адміністрації, інші відповідні державні органи виконавчі, їх представники можуть у необхідних випадках залучатись до участі для висновку з питань, віднесених до відання цих органів. Поэтому моя ціль була залучати не для того, щоб з них вимагати якісь вимоги особливі, а именно для того, що для повного, об'єктивного, всебічного, повного з'ясування усіх обставин, як то і вимагає Вищий суд. Вищий суд саме це вимагає.
Валерій Іванович, чи правильно розуміє колегія суддів? Ви фактично не погоджуєтеся з цією ухвалою, оскільки, на вашу думку, суд не мав е, підстав закривати провадження в частині вимог, в тій самій ухвалі відмовляти в прийнятті іншої частини вимог, і е, третя частина ухвали – це приймати до розгляду е, ну, Ще третю частину вимог.
Так.
Ви з цим не погоджуєтесь, вважаєте, що суд не мав на це законних підстав, так?
Ну не просто не по просто я говорю, они еще разыграли такую э, систему такую обманную, що суддя, ну, я йому подав декілька клопотань, яких обґрунтував причини і підстави для залучення інших осіб, які визначені е, двома пунктами, прямо окрема стаття є в Цивільному кодексу України, що якщо є однакові там обставини, є однакове вирішення питань, тому що від всіх залежить, тому що коли вивчаєш ці різні документи, у нас дуже сложне законодавство в Україні, виходить, що, допустим, для користування цими приладами, е, вірні, газовою системою, е, приймають е, рішення органи місцевого самоврядування, а не Львівгаз. То вони е, вирішували то питання, можна користуватись там газопроводами, створеними за часів С Р С Р, чи не можна. Якщо не можна, значить, переробляється. Як в сімдесят п'ятому році, наприклад, було таке питання, що колись е, під землею пі- підводились е, газопроводи во всі будинки, а там скопичився газ і були вибухи в підвалах. Було заборонено і було зроблено дворові газопроводи біля кожного будинку. Так це приймає рішення міська рада. А при чому здесь споживач? Так і тут. Якщо, наприклад, забороняється користуватися старими газопроводами, які там зроблені на різьбових з'єднаннях, то треба заборонити всім. Подивитися, що твориться в архіві польському. Там через кожен метр різьбові з'єднання. Їм не забороняють. Личаківський районний суд повністю е, створений з кахельної печки, і все на різьбових з'єднаннях, все з'єднане. В кожній кімнаті стоїть печка. Їм не забороняється. Возьмите э, милиция Шевченковского на улице.
Валерій Іванович, у нас процесуальне питання. Ухвала, яка складається з трьох частин: закриття, відмова в прийнятті і прийняття до розгляду.
Так процесуальне питання, воно откуда береться?
Ми не розглядаємо.
Треба з'ясувати причини, откуда взялося це питання. Вот для этого Вищий суд і вказав, що треба з'ясувати усі фактичні обставини, із яких потім відбуваються інші висновки. Ну нельзя висновки просто робити бюрократично, не розібравшись в причинах. Так от причина в тому і полягає, що для того і потрібно залучати інші органи, які можуть прояснити повністю ці обставини.
Ваші доводи зрозумілі. Є запитання до позивача?
Вот.
У вас є запитання до позивача?
І саме з даного питання першим був залучений Кабінет міністрів, і ніхто не заперечив. Апеляційний суд у вас розглядав, Гриневець був головуючим. Далі Вищий суд розглядав, ніхто не заперечував, щоб Кабінет міністрів був учасником процесу. Нет, тут розіграли какой-то спектакль, корупційні змови, і вже не можна, щоб Кабінет міністрів був учасником. Мені не потрібно окреме оскарження по КАСУ, вони не вирішують право споживати газ.
Зрозуміло? Присідайте.
Поэтому і повинен був суддя правильно це розглядати. Он мог мені сказати, що треба правильно там, більш правильно і розібратись на судовому засіданні, які вимоги нужно для того, щоб з'ясовувати обставини. А він навпаки мене провокував, зробив якісь особливі вимоги для відповідачів, щоб потім використати проти мене. Нібито у мене вимоги треба такі розглядати по е, КАСУ. Та мені не потрібно По, по косу їхні вимоги, тому що вони не вирішують право споживати газ. А предмет мого позова – це право на споживання газу. Що тут не зрозуміло? То суддя спровокував, вот. І- А, а потом в результаті роблять з кого-то винного. Суддя то винен, проти нього порушувати кримінальну справу за його таку таку роботу.
Зрозуміло, присідайте. Третя особа, слухаємо ваші пояснення, ви підтримали апеляційну скаргу.
Е, Беззаперечно, я е, е, наголошую, що е, законодавство чітко е, вказано, що е, ви- при вирішенні даних питань залучаються компетентні органи. Е, Це є е, рішення Вищого спеціалізованого суду, і покликався на це е, позивач. Суд, е, очевидно, через тиск чи якісь обставини е, невідомі нам, е, заперечив його процесуальне право. Він пору- він таким чином е, порушив його, е, порушив верховенство права, він заперечує конституційний лад державі. Відтак, е, з огляду на такі дії, дії судді взагалі підпадають під триста шістдесят четверту статтю Кримінального кодексу і є е, під- підслідні НАБУ в даному випадку. Але це е, інше питання. В даному випадку вища інстанція, друга інстанція, не, е, створена для того, щоб ці речі усувати, щоб зали- відновлювати права е, людини, громадянина, яка покликається на норми, які е, є, е, застосовуються в нашій державі і не потребують додаткового обговорення. Тому що це є речі, які не, не треба додатково пояснювати. Но суддя чомусь е, вирішив, е, мабуть, через е, обст- очевидні обставини чи особисті якісь конфлікти інтересів, позбавити цього права. І це е, грубе порушення і однозначно є підставою для скасування е, вказаної ухвали, тому що для вирішення цього питання компетентно і зняття відповідальності і суддів в цій частині, тому що судді не є фахівцями в цій сфері, а є компетентні органи, є е, державні установи, які залучає е, позивач для вирішення цього питання для всебічно обґрунтованого і мотивованого е, винесення рішення у цій справі, тому що вона стосується не лише його одного, вона стосується усіх мешканців, і мене в тому числі, як третю особу, чому я вступив в цю справу, тому що всі ми користуємося газом. Е, Якщо не враховувати е, там е, небожителі, які користуються якихось е, значить, іншими енергоносіями. Значить, е, тому я пев-, е, певністю і запевняю суд, що це необхідно скасувати, це є вимога законодавства, і суд, е, який дотримується, е, значить, е, конституційності, е, законності і верховенства права, зобов'язаний забезпечити виконання його права і скасувати таку ухвалу, тому що така ухвала не має права на життя. Це є вимога закону, це є норма права. Тому я підтримую і наголошую про е, скасування такої незаконної ухвали. Сюди і не вийде.
Запитань до третьої особи немає. Чи є доповнення клопотання учасників розгляду справи?
І так я хотів ще пояснити, чому. От з даного питання, наприклад, я подав теж міському голові Садовому, я подав три скарги і подав запит на публічну інформацію, щоб він роз'яснив іменно позицію, е, значить, е, органу міського самоврядування і відповідно закону про місцеве самоврядування там багато є пунктів, які належать саме до міського голови.
Підійди до секретарки, хай тебе зареєструють.
Это даже прийняття даже там програми соціально-економічного забезпечення, тому що від нього залежить право е, ну, надання опалення е, квартирам і будинкам, і як і лікарням, так і побутовим споживачам. І на даний час винесена, там є е, по- постанова е, Кабінету міністрів і є постанова Н К Р Е про обов'язок постачати природний газ споживачам і не мають права відмовляти споживачу. Це вже от
Серед е, уточнених позовних вимог від п'ятнадцятого серпня є, зокрема, і вимога зобов'язати міського голову Садового вжити заходів в межах наданих йому повноважень щодо вирішення органам місцевого самоврядування.
в дві тисячі п'ятнадцятому Да, и ему там депутат подавал такой Визняк тоже запит на дане питання.
Є така ваша вимога?
И поэтому почему я его тоже хотів його залучити до участі, щоб вони відповідь не дають. От на мої що подані скарги і запитання, відповіді судові не дає, ніхто не надає. Поэтому я мав право залучити його теж для розгляду даного питання.
Зрозуміло.
Возьмите стосовно прокурорів, теж пишеться, відповідно статті триста три, там тільки стаття триста три К П К визначає, що можна оскаржувати в діяльності прокурорів. Там то, що належить до то, що я оскаржую дії, такого К П К не передбачає. І я поэтому вон, у него есть вон документ, я окремо з даного питання подав по КАСУ на генерального прокурора Луценка і Хаті Деканоїдзе, не, не по К П К, а тому що вони не хочуть розглядати скарги на львівських керівників.
Да.
От прийнято до провадження, відкрите провадження, копія надіслана їм, призначено вже на одинадцяте число на них, тому що зобов'язані, якщо таке складне питання виникає, і у нас вообще питання, это же про- это зробив Азаров, потому що Азаров відкрив, как говорят, э, ну, ящик Пандори, потому що до, до Азарова було заборонено як рішеннями Верховної Ради, так і рішенням Кабінету міністрів було заборонено відключати опалення навіть у боржників великих, навіть порушників. Якщо е, була якась аварійна ситуація, вона устраняється безоплатно, так записано во всіх положеннях. А він дозволив припиняти газопостачання. І от це припинення газопостачання перетворилось в зловживання владою, в різні вигадки порушення, яких навіть не існує, тому що контролю ніякого не існує. Порушено десять кримінальних проваджень проти Львівгаз і проти слідчих, які не хотіли розглядати. І от не хочуть розглядати от з даного питання вже позов на генерального прокурора. От, і вже прийнятий до прийняття провадження. Ви бачите, до чого доводиться.
І от почему я проти вас подавав заяву про відвід, тому що ви не дослідили до кінця. Вам хтось на голову на- насунув якісь технічні умови. Які технічні умови, коли в двотисячному году у мене побудоване індивідуальне опалення з двотисячного року до дві тисячі дванадцятого року. Я дванадцять років користуюсь, що я в дванадцятому році технічну умову получаю. Що, що я маю получити?
Валерій Іванович, у нас предметом розгляду по даній апеляційній скарзі є ухвала Шевченківського районного суду про закриття, відмову прийнятті і прийняття.
Ну, получается,
По суті цьому, у вас все?
потому что это все стосується причин, чому таке відбувається.
Це зрозуміло.
Потому що створені перешкоди поновленню газопостачання. Тому що одна ухвала є, прийнята вашою колегією, у, у вас э, Курій була головою, вернее, э, это, как это, три судді. Они тогда винесли рішення про неправомірне припинення газопостачання, но не винесли зобов'язань. І от далі Львівгаз усіма способами, обманами, підробками перешкоджає зобов'язаннями включити газ. Хоча рішення про неправомірне є. Розглядав Вищий суд, затвердив це діло. І от знову створюється перешкода поновленню газопостачання. І от ця ухвала судді не вводиться, спеціально створена, щоб створити перешкоди поновленню газопостачання. Це незаконно. Він не має права створювати перешкоди.
Зрозуміло. Зрозуміло. Закінчено.
Я перепрошую.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила закінчити з'ясування обставин справи та перевірку доказами. Судові дебати оголошено відкритими. Прошу, позивач Канишин, ваш виступ в судових дебатах.
Ваша честь. Я перепрошую, я в першій інстанції була учасником процесу, я вибачаюсь, що я запізнилася з певних обставин.
Ви прибули вже після того, як закінчилося дослідження обставин справи та перевір- перевірку доказами.
Ну я прошу, щоб мене...
Відкриті судові дебати. Присядьте, будь ласка. Е, Справа розпочата в одинадцять годин.
Тобто ви позбавляєте мене права брати участь.
Ні. Ви прийшли в одинадцять тридцять п'ять, а справа розпочалася в одинадцять нуль нуль. Присядьте, будь ласка, не порушуйте.
Ну, але я прибула, я прошу допустити мене.
Ви прибули на стадії судових дебатів. На цій стадії вже не вирішується питання.
Я вже була, коли було до судових дебатів.
А так вона не заявляє самостійних мов, вона ж третя особа, вона самостійна.
Зрозуміло, присядьте.
Вона тільки її думку може суд, суд висловити.
Учасник.
Присядьте.
Я хотіла свою позицію про по цього, так як я була учасником в першій інстанції, а ви не допускаєте мене.
Відкриті судові дебати. Виступає позивач в судових дебатах. Присядьте. Прошу, позивач, ваш виступ в судових дебатах.
Я прибула до судових дебатів.
Так, до судових дебатів, так.
Я прошу скасувати. Я вважаю, що ухвала про зупинення провадження є неправильна судді Шевченківського районного суду.
В Україні основний закон – це Конституція, де чітко прописано права осіб.
Я вважаю, що її потрібно
А ти зараз встанеш
Чи
скасувати як
теж.
ви пам'ятаєте, що основний закон, який має найвищу юридичну силу, норма прямої дії, хто дає право?
незаконна, яка створює перешкоди виконанню ухвали Вищого спеціалізованого суду, яким вказано, що необхідно
Ви того присягу?
Присядьте, будь ласка.
повністю всебічно розглянути.
Третя особа Гончарук.
фактичні обставини, які раніше не розглянуті.
Судові дебати тривають.
І, і прошу і надати, ну, можливо, там якісь там рішення винести таке, скасувати і постановити таке зобов'язання, що, ну, можливо, змінити там мої позовні вимоги, але забезпечити участь інших, значить, представників для повного з'ясування фактичних обставин, які раніше не були з'ясовані. Прошу таким чином винести рішення.
Зрозуміло. Присідайте. Третя особа, Гончарук, ваш виступ судових дебатів.
Значить, що я хочу зазначити, що Україна згідно Конституції є правовою державою. Органи державної влади, до яких відноситься судова гілка влади, керуються саме цією нормою. Ми є правова держава. Відповідно до Конституції, позивач Канишин має право на життя. Це є основна обставина і предмет усієї справи, яка є зараз на розгляді в апеляційному суді. Він позбавлений права на життя, бо енергоносії йому не подаються в квартиру. Значить, забезпечуючи і користуючись своїм правом на звернувся до суду, щоб забезпечити своє право користуванням енергоносіями, відтак правом на життя і дотриманням норм Конституції, яке є законом прямої дії, він зазначив свої, своїх вимогах щодо залучення тих органів, які, компетенції яких є вирішення питань і обставин щодо припинення на даний момент постачання газу в його помешкання. Суд першої інстанції порушив його право. Він право своє не передавав, ознайомлюючись з матеріалами справи і перебуваючи практично у всіх судових засіданнях, мені невідомо, і я певен, що суду також невідомо, що є заява Канишина про те, що він відмовляється від свого права. Згідно процесуального кодексу, статті третьої, якщо я не помиляюся, вказано, що відмова від судового захисту взагалі не може братися до уваги, тому що це є право, яке надане Конституцією, надано основою забезпечення людини на життя. Від, значить, частина третя, вона чітко говорить, відмова від права на звернення до суду з захистом є недійсною. Канишин звернувся до суду першої інстанції за захистом в частині залучення тих органів, які компетентні в вирішенні цього питання. Суд позбавив його права. Вибачте, у нас диктатура, у нас е, домайданівський час, що в нас продовжуються е, часи С С С Р, які я застав, то я би хотів зрозуміти, чи в нас судді буде вирішити питання, чи суд буде брати до уваги, чи ні. Це є риторичне питання. І я настоюю про забезпечення права Канишина на залучення в його справі, і це є необхідною нормою для вирішення е, судо, судами цієї справи об'єктивно, обґрунтовано, всесторонньо. Е, відтак воно може бути правосудне, коли буде вирішено його питання, і ця ухвала буде скасована. І забезпечення вказаних, значить, державних установ, е, міського врядування, е, центральних органів щодо вирішення цього питання, яке він зазначив у своїй мові, про що було його право позбавлено. Тому я наголошую і вимагаю, щоб суд на... забезпечив це право і відновив права позивача. І відтак він відновив права не лише його, бо відповідно до Конституції рішення судів є обов'язковим до виконання всій території України, він забезпечив право громадян усієї України і себе в тому числі, тому що судді громадяни України. Ну і мої в першу чергу.
Все. Судові дебати оголошую закритими. Колегія суду відправляється на нарадчу кімнату.
Я перепрошую, ваша честь, але ви позбавили мене права, права голосу як третьої особи учасника процесу.
Так, позбавили.
Обов'язково я подам вищу кваліфкомісію за ваше правопорушення.
Скаргу на головуючого.
Ты поменяешь.
Що що?
Вот, бачиш, какую я получил.